Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. День свободи і вісімдесята річниця Голодомору, відмова в апеляції Юрію Луценку та рішення Євросуду на його користь, звільнення обраних до парламенту чиновників та конфлікт між владою і опозицією щодо персонального голосування. А ще дискусія в уряді щодо можливості вступу до Митного союзу. Головні теми тижня підсумовуємо з народним депутатом фракції Партії регіонів Володимиром Зубановим та політичним експертом Олександром Палієм. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, напередодні ми відзначали вже неофіційний День свободи, який ще до дві тисячі десятого був державним святом, і завтра у нас вісімдесята річниця Голодомору.
Вітаю.
Чому такі дати?
Роковини.
Чому такі дати вони не, не об'єднують українське суспільство, розділене з дві тисячі четвертого року, і кожні наступні вибори цей розподіл підтверджують? Чи взагалі, де, де шукати ці об'єднавчі дати? В минулому, в історії, чи їх треба створювати в майбутньому? Пане Володимире.
Спочатку я думав, що треба шукати об'єднуючу ідею в історії, в культурі і в мовному питанні, от, яке є в Україні. А потім, коли я ще більш щільно почав цим займатися, це ще не факт, що от вирішення цих питань, якщо ми будемо знати історію свою, там, культуру, будемо, будемо розмовляти однією мовою, що ми об'єднаємося. Чому так? До чого, до якого висновку я прийшов? Що політики багато в чому роз'єднують. І коли я відвідував різні регіони нашої держави, люди підходили і казали, от дивіться, пан Тягнибок виходить на площу центральну на Івано-Франківщині і каже, що наш герой Степан Бандера. І він має вже тридцять відсотків голосів. Комуніст виходить на площу в Луганську і каже, наш ворог Степан Бандера. І він нічого не робить, і він має свої тридцять відсотків. І є такі політичні сили, які просто мобілізують і використовують е, свій електорат, якщо так сказати, для того, щоб отримати процент відсотків і пройти до парламенту в нашому випадку. І заради цього вони е, не хочуть навіть шукати ніякі компроміси. Як тільки вони роблять крок назустріч один одному, їхні політичні сили зникають практично, оці радикальні праві, праві і ліві. Тому тільки час і тільки досвід населення, яке йде голосувати за тих чи інших політиків, він все ж таки зможе вирішити це питання, що треба, щоб політики теж працювали тільки на об'єднання. І плюс, звичайно, знання історії, культури українського народу, мова, яка повинна бути одна. Оце теж об'єднуючий фактор.
Тобто, на вашу думку, за умови, скажімо так, конструктивної співпраці, не такої війни, яку демонструють політики з різних таборів, і День свободи, і річниця Голодомору, вони можуть стати датами, які відзначають у всій Україні?
Звичайно, і День свободи він повинен об'єднувати, бо майдани були і біло-блакитні, і помаранчеві майдани, і люди хотіли справедливості. І вони йшли за справедливістю, за моральністю, за чесністю. Це об'єднуючий фактор. Це вже не провина людей, що політики скористалися от, е, цим підйомом. І пам'ять про Голодомор – це теж така трагедія, яка об'єднує людей. От сьогодні я покладав квіт.
Яка найбільше, до речі, стосувалася Східної, Центральної України, півдня.
Звичайно, Західна Україна не підпала під ці процеси. Ми повинні зробити висновки. І висновки ці повинні об'єднати теж суспільство. Які висновки? Якщо є тоталітарний режим, від нього можна очікувати чого завгодно. От таких процесів, як Голодомор там тридцять третього року. Якщо неефективна економіка, теж можна очікувати чого завгодно. І розуміння того, що цього допустити не можна, на прикладі Голодомору і оцих річниць, і теж повинно об'єднувати наше суспільство.
Олександр Палій.
Ну, я вважаю, що за великим рахунком суспільство вже значною мірою об'єднане в питанні Голодомору, визнання його геноцидом, тому що соціологи свідчать, що пропорція тих, хто визнає Голодомор геноцидом, приблизно в три, а іноді навіть більше разів більша, ніж тих, хто не визнає. А знаєте, американський президент...
І ця картина рівномірна по всіх регіонах.
Ні, нерівномірна, але ну, не настільки радикальна, як багато кому здається. Ви знаєте, Україна набагато більш об'єднана держава, ніж багато навіть європейських держав. Це насправді дуже багато розмов, розмов вкинутих зі сторони штучно. І от подивіться на Сполучені Штати. Щойно відбулись вибори, дуже радикально розділені голосування. Тобто центр, така стара Америка, Середній Захід голосував за одного кандидата, а ці свіжі переселенські регіони голосували за іншого кандидата. І що ми говоримо, що Америка розкололась, розпалась і так далі. Все це насправді дрібниці. Я вам скажу як історик, що Україна надзвичайно добре скроєна. Це держава, в якій державні організми, які практично співпадали з територією України, існували вже дві з половиною тисячі років, от неперервна тяглість. Одна держава, потім інша держава, потім третя. Всі вони включали от основний масив, історичний центр України. Мало яка з європейських держав цим може похвалитися. Я вам скажу, що от, ну, Франки, ну, імперія Франків, вона не була на території Франції, тобто її ядро не було на території Франції. Там набагато більш такі складні процеси в результаті великого переселення народів в Європі відбувалися. Тобто ті народи, вони мають насправді значно більше часто суперечностей, ніж в Україні.
Ну, свого часу, Олександре, я зауважу, Україна тут теж була розділена між двома імперіями.
І
Частина в Австро-Угорщині, частина в Росії.
навіть не між двома. Навіть не між двома, так. Але Е, ну, народ е, залишався, слава Богу, і пережив цей Голодомор і всі інші речі. Тому я, ну, не треба занадто багато уваги цьому приділяти. А подивіться на електоральну географію. Дніпропетровська область за опозиційну трійку дають сорок відсотків голосів. Херсонська область ті ж самі сорок голосів, сорок відсотків. Харківська область дають е, там далеко за тридцять. А ви подивіться «Свобода» на Східній Україні, скільки вона бере.
То загальний він розподіл то зберігається, але, в принципі, вже, вже немає такого радикального поділу України на, на два електорати.
Звичайно, звичайно.
Хочу додати коротенько, ще основа для об'єднання. Я з Донецька, Донецької області. Я хочу сказати, що дев'яносто відсотків жителів Донецької області мають українські корені. І от і все. Або мати, або бабуся, або батько українці. Так?
Або і батько, і мати.
Або батько і мати. Про що тоді взагалі казати? Де ми сперечаємося, де ми шукаємо ну, моменти для розподілу? Їх немає. Тому ментально, етнічно ми однорідні дуже серйозно, порівнянні навіть з європейськими країнами різними.
Парламент новообраний, от він ще не почав свою роботу, а вже демонструє розділення, відбувається вже перше протистояння під час засідання підготовчої групи. Саме якраз щодо змін принципів роботи народних обранців у новому складі парламенту. Чи ви бачите якісь шанси для того, що ці нові правила будуть встановлені все-таки? Я насамперед про персональне голосування говорю, пане Володимире.
Якщо ми будемо закликати до компромісів, нічого ми там не знайдемо. Треба ну, звертатися до здорового глузду. Якщо ми хочемо, щоб депутат голосував як Конституція прописана, то ми повинні виписати закон відповідний, як він повинен голосувати, яким чином.
А що за закон? Є регламент.
А все одно, а технічно як це ну, відбувається? Там треба ж все виписати по закону. Далі. Ну, наприклад, опозиція, вона зацікавлена сьогодні, щоб більшість не могла голосувати, поки там всі не присутні, так? Але в законі я би виписав таким чином, що і опозиція повинна, кожен депутат голосувати. Не просто, що його картка не голосувала, бо він знаходиться десь, він не голосує, бо його, не його закон. Опозиціонер теж повинен проголосувати, зареєструватися, проголосувати або за, або проти, або утримався, але все одно голосування повинно пройти.
Зареєструватися або утриматися, або проти, якщо він так.
А якщо він цього не робить, його або відкликати, або не платити зарплатню. Ну, тобто люди повинні знати, що людина просто не працює. Не, не те, щоб тільки влада біга, ну, кожен за себе голосував, щоб кожен депутат голосував. І щоб люди бачили, як він голосує.
Ваші однопартійці кажуть, що технічно ще от, не готові, а Арсеній Яценюк говорить, от система Рада-три, вона вже була тестована, її можна хоч завтра запустити.
Ну хто, яким рішенням, яким рішенням запустити оцю систему?
Це панацея для персонального голосування чи ні?
Яким рішенням?
Постанови Верховної Ради.
Хто за постанову повинен проголосувати? Більшість депутатів, так?
Так.
А якщо вони не голосують, ніхто не може запустити цю систему. Все одно треба голосування. І оці нюанси,
Який механізм? То ви кажете, окремий закон, тобто варіанти які там.
ну,
Кажуть про окремий день для голосування, так вже було. Що ще?
можливо, там у вівторок всі збираються, голос... але це теж не вихід, бо там же кожну секунду йдуть голосування, там хто за скороченою процедурою, хто за поправку таку. І депутату йому не можна вийти взагалі нікуди. Оці вісім годин він тільки повинен сидіти, і це практично технічно неможливо. Як тут бути? Чи згодні депутати на те, що якусь поправку не проголосують, бо він змушений кудись був піти? Все одно нам треба вийти на голосування по цьому питанню, як запровадити цю систему. Якщо ця Верховна Рада нова не вийде, ну так і не буде вона працювати, ця система.
Ну, пане Володимире, ну скажіть, будь ласка, ну які шанси на те, що от дійсно цей метод голосування Чечетов руку піднімає і, відповідно, всі голосують один за одного?
Ну, у нас Чечетов піднімає руку, там Кожем'якін каже, що голосуємо за або голосуємо проти. Щоб організувати сто дев'яносто два депутата, бо рішення прийнято фракцією все одно. Тут голосуємо, тут не голосуємо. Хто не хоче голосувати, він може не голосувати. Але щоб не заплутатися, звичайно, йде там, ну, скажімо так, якщо не команда, то, скажімо, ну, ну, що давайте от голосувати так, щоб ніхто не розгубився, Чечетов піднімає руку. Це форма організації.
Ви самі, ви самі особисто голосували на засіданні?
Я сам особисто, так. Я заступник фракції, я відповідальний за роботу тридцяти тридцяти депутатів у Верховній Раді, є група така, ну, наприклад. І я повинен весь час бути в залі, щоб і депутати були, щоб голосування, виступи і все таке інше. Так що життя мене примусило, що я кожного дня, кожної хвилини сиджу і голосую за себе.
Пане Олександре, ваш прогноз все-таки от у новій Раді вдасться відійти від тих старих традицій, які перекочовують з одного парламенту до іншого? Я маю на увазі от якраз піаніно, як каже опозиція, ну і фізичне протистояння так само, а багато хто і на жодному засіданні не бував за весь, за все скликання.
Ну, я думаю, що Конституцію, безумовно, повин, потрібно колись починати виконувати, навіть без якихось існування постанов, законів і так далі. Якщо в Конституції записано, що депутати голосують особисто, вони мають голосувати особисто. І вони мали раніше голосувати. Ну, але якщо вже Починають зараз виконувати Конституцію, то краще пізно, ніж ніколи. І наскільки ця ідея буде реалізована, важко сказати, тому що з одного боку для влади зрозуміло, що це ситуація важча, тому що доведеться йти на певні там компроміси, домовленості, випрацьовувати якісь спільні рішення і так далі. Але з іншого боку, якщо цього не почати, у нас буде законодавчий хаос, і, і опозиція цілком обґрунтовано буде піднімати це питання як замах на Конституцію. Тому що практично у нас е, цілу низку років стабільно в парламенті робилося захоплення державної влади там десятьма, п'ятнадцятьма, сто п'ятнадцятьма депутатами. Звичайно, що це неправильно. Це суперечить і Конституції, і рішенню Конституційного суду. І я думаю, що практично всі фракції брали участь в цьому, за винятком дуже лічених депутатів. Тому зараз треба солідарно зібратися і зрозуміти, що по таких питаннях компроміс можливий. Наприклад, я не кажу по кадрових питаннях, але по функціонуванню держави в умовах кризи, те, що зараз надзвичайно, надзвичайно важливо для країни, коли падає металургія, коли падає дуже багато галузей наших експортних, і це все переноситься вже на статистику офіційно. В цих умовах, звичайно, якісь речі треба буде приймати солідарно, в тому числі.
Ну, опозиція ж каже, що вона не готова брати відповідальність за, за дії уряду, за які вона не відповідає. І тут вже є якраз порядки денного від опозиції, да, там ті кажуть, давайте скасовувати всі кодекси ухвалені, всі реформи на бік, це опозиція.
Ну, тут за одні можна брати відповідальність, а за ну, ну, ні, ну, політика – це, слава Богу, що сперечаються в парламенті, а не сперечаються, так би мовити, на вулицях.
Ясно, що партія влади на це ніколи не піде.
Політика – це така е, вимога, така, така річ, в якій потрібно досягати е, компромісу. Це такий е, парламент, якщо хочете, ну, хтось називає цирк, ну, хай буде цирк, де люди мають між собою домовитись, щоб все це не вихлюпнулось на вулиці. От вони мають якимсь чином забезпечити, е, якщо вони вже представники народу, е, е, ну там за винятком, можливо, е, кількох десятків депутатів, які на це на останніх виборах, так би мовити, е, купували голоси і так далі. Але в, ну, в загальному це певне таке відображення, певний зріз суспільний. І якщо вже вони представляють цей суспільний зріз, то нехай вони відповідно спробують і відповідально і одні, і інші. Тому що інакше, я вам скажу, без внутрішньої якоїсь єдності в елементарних речах нашій країні буде дуже тяжко. Тому що зовнішня ситуація, зовнішня ситуація для України надзвичайно серйозна, а внутрішня ситуація і корупції, і монополізму – це два ті стовпи, на які, на моє переконання, у нас стоїть нинішній режим, але не тільки нинішній, але й попередній теж багато.
І е, оці корупція і монополізм, вони зараз нашу економіку надзвичайно знищують в цей момент, в цей ключовий, надзвичайно важливий для країни момент.
Тут багато якраз залежить і не тільки від парламенту, я маю на увазі, як жити країні і виживати в умовах кризи, а ще й від уряду. То міністри і інші чиновники, які були обрані за списками, вони написали заяви про звільнення, пане Володимире. На вашу думку, от той склад уряду, який є зараз, він оптимальний чи там от дійсно можливі зміни аж до там радикальної, тобто зміна всього уряду в цілому?
Я прогнозую дві хвилі змін. От зараз одні, одні підуть депутати, одні залишаться, а потім навесні ще одна хвиля буде змін. Бо е, все ж таки уряд е, повинен вибудувати так свою роботу, щоб вона була ефективна. І сьогодні вже обрана Верховна Рада не та, яка була, от, де я зараз працюю. Бо якщо результатів не буде, там дуже швидко поставлять питання про недовіру уряду, про недовіру уряду, і більшість мажоритарників, хоч вони входять до партії регіонів, хоч не входять, вони проголосують за недовіру. Тому уряд повинен зараз показати ефективну роботу. І буде дві хвилі ротації, от сьогоднішня при заході до парламенту, і я так вважаю, що навесні ще одна буде.
Пане Олександре, ну, тобто фактично тут єдиною людиною, яка може дати відповідь на те, яким буде уряд, це є президент.
Так. Ну, і значною мірою парламент теж певною мірою в це втягнутий, тому що опиратися президенту лише на свою волю, ігноруючи парламент, це буде, ну, з політичної точки зору достатньо складно. Ну, ситуація в тому, що, чесно кажучи, в мене таке відчуття, що заяви, які були зроблені з приводу оптимізації державного управління, з приводу скорочення сфер, які потребують регулювання, вони були зроблені правильні в дві тисячі десятому році. Але після тих заяв абсолютно нічого не пішло. Тобто не були вони реалізовані в тому сенсі, що наша економіка, розумієте, наша країна, вона зараз не може аж стільки сфер регулювати, аж на такій величезній кількості сфер чиновники мати годівницю, отримати хабарі. Це вбиває нашу економіку, конкурентоздатність країни, яка перебуває в дуже хорошому геополітичному становищі, тобто на перетині дуже важливих світових, е, е, світових напрямків. І в цей момент програє країнам, які знаходяться дуже далеко на іншому кутку е, азійського континенту, які в зовсім інших складніших ситуаціях вдавалося їм е, працювати. Тобто ми наші ресурси природні, які у нас є, просто витрачаємо через власну неефективність, через неефективність управління. Я думаю, що цим, безумовно, треба починати працювати. І, чесно кажучи, я впевнений, що якби у нас з уряду, наприклад, от взяти дві третини уряду отак звільнити і взагалі ліквідувати міністерство, населення за великим рахунком не помітило б.
Тому що така система управління, тому що синекури, і знов таки, це не тільки цього уряду, я, це не тільки нинішнього політичного режиму, це попередні теж цим страждали.
Якісь зовнішні інтеграційні об'єднання в цій кризі Україну можуть посилити чи тільки послаблювати? Ну, ясно, багато хто критикує, що ну, Європа нас не хоче, по-перше, зараз бачити відстрочення підписання угоди про політичну асоціацію, про зону вільної торгівлі в зв'язку в тому числі з судовими справами проти лідерів опозиції, з виборами. Тим не менше кажуть, що Європа сама зараз потерпає від кризи, нам туди йти не варто. Натомість Росія рекламує Митний Союз, і отут от дискусія між віце-прем'єром Хорошковським і прем'єром Азаровим. Хорошковський посилається начебто на закон, який забороняє наднаціональні утворення, це Конституція, а Микола Леонідович говорить, що це окрема думка. Все-таки, от, якщо, якщо Україна зважиться йти до Митного Союзу, що для цього потрібно? Референдум, зміни в Конституції? Чи, як кажуть, нічого не потрібно міняти, просто треба підписувати і все.
Якщо до Європейського Союзу ми йдемо, і в Митний Союз з Європейським Союзом, там не треба зміни до Конституції, там треба там підписання відповідними органами влади рішення і парафування, це, ну, скажімо так, ратифікація парламенту, наприклад. А якщо ми йдемо до Митного Союзу з Росією, в тому вигляді, як він функціонує зараз, то дійсно треба міняти Конституцію. Бо там передбачені ну, наднаціональні органи. Якщо подивитися на статут Митного Союзу, де Росія, Казахстан і Білорусь, там заброньовано, заброньовано в всіх оцих органах, які приймають рішення по податкам, по цінам на газ, в тому числі, п'ятдесят сім відсотків доля росіян. І якщо нам сьогодні кажуть, що вступайте, будете мати ціну на газ сто шістдесят доларів, ми вступаємо, а потім за півроку наднаціональний орган збирається і каже, що ситуація змінилася, знову буде п'ятсот доларів. Хто за? Росіяни піднімають свої п'ятдесят сім відсотків і все. Тобто незалежності України немає зовсім.
І немає якихось бонусів, да, для протистояння кризі, да?
Ну, які бонуси можуть бути, якщо ми там не приймаємо ніяких рішень? Якщо в Європейському Союзі там консенсусом треба все вирішувати, якщо ми не згодні, поміняти не можна, то в Митному Союзі з Росією в сьогоднішньому, по сьогоднішньому статуту, там просто росіяни голосують, як вони хочуть, хто буде мит, на митницях очолювати, там на Львівщині, да? Митниці, от керівні органи. Хто буде призначати? Звичайно, Росія буде призначати. Податки, мита, щоб на горілку якесь мито ввести на нашу, треба буде їхати до Москви і мовляти, що проголосуйте, будь ласка, це мито треба поміняти. Ну все, ніякої незалежності при тому статуті, який в Митному Союзі розписаний, там не буде. Якщо росіяни хочуть, щоб ми рухалися в їх бік теж, по-перше, вони повинні стати привабливими.
щоб люди хотіли туди йти. І по-друге, вони повинні поміняти оці документи, статути, таке, щоб кожна країна не втрачала незалежність, якщо вона йде до цих союзів, митному або євразійському.
Тоді для Росії це утворення втрачає всілякий сенс.
Євразійському.
Олександре, ну все-таки нам, ну, якщо вже зовсім припече, я маю на увазі вплив кризи на нашу економіку, погіршення життя людей, от цей похід в Митний Союз, він дасть якусь користь?
Я, я хотів би додати.
І взагалі, наскільки він легкий для цієї влади?
Ну, ви знаєте, багато людей, ну, симпатизують там в силу якихось історичних чи просто причин Росії і думають, що є цей економічний вибір, що він існує як опція. А насправді його на сьогоднішній день не існує. От скажіть, будь ласка, яку б вам знижку на газ дали б, і на яку б ви згодились, щоб залізти назад в печеру і видобувати вогонь кресалом? От яку вам дали б знижку на газ, і ви на це згодились? От Митний Союз – це точнісінька та сама річ. От е, зрозумійте, дві тисячі одинадцятий рік, дані Міжнародного валютного фонду. Європейський Союз двадцять п'ять і дев'ять відсотків світового В В П, світового, тобто більше чверті. Росія і весь Митний Союз дві цілих шість десятих, рівно в десять разів. А якщо додати до цих е, інші країни, з якими Європейський Союз торгує е, на нормальних умовах, тобто із цього ринку от, ми говоримо про мікроскоп... ну не те, що мікроскопічні, а такі в світовому е, сенсі малозначущі величини. От Росія на сьогоднішній день виробляє продукції високотехнологічної, за даними Російського міністерства економічного розвитку, чотири цілих п'ять десятих відсотка від усього експорту російського йде на високотехнологічну продукцію. По суті, лише оборонка і все. Про яку інтеграцію, про що ми взагалі говоримо?
Ну і все-таки, наскільки це легко для влади приєднатися до Митного Союзу чи приєднати Україну з точки зору українського законодавства?
Ну, звичайно, що Конституція забороняє створення.
Які там цьому можуть, можуть опозиціонери виставити запобіжники, чи ні?
Конституція забороняє створення е, наднаціональних органів, які обмежують суверенітет е, країни. Тобто необхідно міняти Конституцію. Але до цього ще уявіть собі, от все правильно було сказано з митницею. З нашої митниці, з наш, у нас митниця – це величезні обсяги надходжень до державного бюджету. Випадає величезний шмат. Чи можемо ми контролювати митницю на китайському кордоні, на російсько-китайському, товари, які будуть заходити до нас? Тому це все лише теорія. І у нас в уряді маса людей, які є етнічними росіянами, які симпатизують Росії, але вони розуміють, що це повний гаплик. Навіть вони розуміють. То про що ми говоримо? Це ситуація суто теоретична. Розумієте?
І ми повинні шукати інші шляхи, бо я вважаю, що при цьому складі парламенту, який люди обрали, неможливо буде прийняти ніяких рішень щодо інтеграції от, до Митного Союзу з Росією або до Євразійського Союзу.
Ми завершуємо буквально двадцять секунд, пане Богдане.
Тобто влада повинна це зрозуміти, і треба шукати інші шляхи.
Ну а щоб розблокувати рух до Євросоюзу?
Ці рішення можуть легко датися чи ні? Уже?
Розблокувати? Ну,
Від кого це залежить?
я думаю, що від парламенту, як, як він буде працювати. Але не від того, випустять Юлію Володимирівну і Юрія Віталійовича за грат. Я думаю, від цього не залежить наша інтеграція. Залежить від те, що кроки будуть правильно робити законодавча гілка влади, виконавча в напрямку Європи. Оце треба. Щоб європейці побачили, що ми реально туди рухаємося.
Дякую, це була програма «Про головне». Розмова про головні події тижня, що минає. Побачимось у понеділок. На все добре.